Друзі, з приводу моїх публікацій, які використовують кацапи, то що вони роблять? Вони дивляться популярні відео, залітають на мільйон і більше. Вони беруть, нарізають, української мови вони ж не знають. Вони роблять по-своєму на кацапський. От, перекручують так, як їм вигідно, роблять так, як, ну, пропаганда, працює пропаганда. В них, в принципі, це все нормально. Я вважаю, це їхня робота, і вони її виконують досить непогано. З приводу того, як наші реагують. Наші заходи масової інформації беруть оцю споплюжену інформацію, яку вони перекрутили повністю, і використовують в наших соцмережах. Ну, скажіть, то хто тоді гірший? Хто більший пропагандист і хто оця воша? Скажіть мені. Ну, не наші телеграм-канали в тому числі. Ну, наші, ну, так звані наші. От останнє моє відео «Історія про мого товариша». Звісно, я критикую ТЦК. Звісно, що в них є там маса порушень. Забрали людину, як він там пройшов ВЛК, там третє питання. За сутки він попадає на базу підготовки біля кордону, і йому дають 58 суток для підготовки. Ну, звісно, кацапи цю інформацію перекрутили в свій бік, що там за сутки він вже в окопі згнив і таке інше. От. Але хочу наголосити на чому, друзі? Наголосити хочу на тому, що ми з вами маємо розуміти. Кацапи – це вороги. Вони можуть використовувати будь-яку нашу інформацію так, як вони цього забажають, і настільки вони здатні це все перекрутити. Пропаганда їхня працює, це їхня робота, вони за це отримують гроші. Но ще раз звертаюся до так званих наших. Ви ж в Україні живете. Ваші засоби масової інформації українські, як ви кажете, проукраїнські. Для чого ви берете брехливу кацапську інформацію, так, з моєю публікацією, перекрученою 5 разів, і показуєте її в Україні? Для чого ви це робите? Ну, не розумію. А хто працює на руку ворога? Я чи ви працюєте? Я точно не працюю, тому що вони ковіркають мою. І це їхня робота, це пропаганда. Вони мають так працювати. А ви чого уподоблюєтесь кацапам тоді? Я не розумію. Може, хтось розуміє, може, хтось більше знає. Будь ласка, розказуйте. Пишіть.